Всіх вітаю. Приїхав я знову на цю річечку, ну вже нова локація. Дивіться, як там прикольно. Правда, вітер, моросить. Ну, якраз така погода, яку любить щука, і я люблю по такій погоді рибачити. Тому зараз іду вниз, продивляюсь місця. Відразу хочу, мабуть, попробувати по активній щучки, це на воблерки. І потім уже силіконом там різним буду пробувати. Місця є, я думаю, щось знайду. Ну, відразу розпочну звідси. Не знаю, може якийсь окунець тут щось, щось буде стояти. Ну, відразу на воблер, потім одна зміна одної приманочки і погнали. Від Селекта Хамстер сімдесят п'ять ес сорок дев'ять колір, по-моєму. Сильно затримуватися я не буду. Вона як буде тут стояти, я думаю, що окунь, що щука відізветься. Друзі, є. Перший закид. Перший закид і отака от малиха. Друзі, що, перший закид. І от щупарик. Ну такий пів кілограма. Ну піде, зараз буду продовжувати. Я думаю, що тут ще щось буде. А зараз, якщо не буде нічого на воблер, то силікон в бой. Я думав, що окунь взяв. А це відразу щупарик.
Так, ну що, щупарик іде додому. Давай. Все, і руки нема де помить. Тут просто засосе зараз, навірно. Ну да, так непогано можна. Так, а ну-ка зараз тоді <clears throat> силікончика. Є десь заряджений вже в мене. Використовую вольфрамові грузи зазвичай. Мені вони більш подобаються. Силікончик Crazy Flapper два і вісім. Побачу зараз. Вчора дубасив окуней на цей силікон. А тут вони повинні бути. Глибина, до речі, непогана. Так, тут прийдеться на каміння йти. Не, ну тут круто. О.
Отакі місця мені подобаються. А ну, буде тут щучка чи ні? Ну тут головне не упасти, напевно. Отак. Зараз під очеретиком проведу. Та що це тут даже окуня нема. Такий містячок. Ну, глибина тут хороша прям. Я думаю, що треба. Цей воблер у мене йде. Ну, треба на силікончик, напевно, що пробивати тут. Ну, зараз побачу. Бо в мене йде він під верхом, занурюється десь сантиметрів двадцять. Ну, прозорість води хороша.
Може й нападе. Ні, нормально він іде. Ну що, я сильно затримуватися не буду. Де більш перспективні місця будуть, там може трішечки довше буде. А так, бистрим-бистрим ходом і далі. От вам і активний відпочинок. Фух. Погано, що там уже немає місць, де кидати. Я б краще пішов би по мілководдю. Там ж воду відкрили, та вже половина пішла на спад, а тут ще повноводна. Ну зараз не знаю, десь піду по березі отак. Буду щось спробувати. Прям дуже глибоко. Ні, ну не геть, щоб дуже, ну на таких місцях можна затриматися трошки, я думаю. Якщо захоче атакувати, то вона атакує, правильно? Да, тут глибина порядочна. Я не знаю, даже силікон треба одягати. Ну зараз цей воблер десь метр буде йти.
Це глухарь. Да. Мінус воблер. Ну що ти зробиш? Така доля. Да, глибина тут, конечно, в поряді. Вишку зробили. Туди пригать. Значить, там хороша глибина. Так, що тут? Мальок плаває якийсь. Так, ну якщо тут і буде, то я думаю, під очеретом. Ну що ж, обійшов я ту сторону. Глибина там доволі таки хороша, метрів п'ять, мабуть. Не знаю, чотири-п'ять. Там я нічого не зловив. Тому зараз піду по цим мілякам вздовж берега. Якщо буду знаходити місця там, де можна підійти до води, то буду підходити і пробувати там. Ну там глибина в порядку десь сантиметрів тридцять-п'ятдесят, там, ну так. Буду як і на воблера ловити, так і пробувати силикончиком прокидувати. Є такий от Easy Shiner в такому кольорі і в такому. І ще от такий Crazy Flapper два і вісім. Тому не знаю, на що, все на офсетах буду використовувати, тому що там трава, очерет, ну коротше. То зараз бистренько збираюся і йду вже далі туди. Погодка дощ, ну мені як би все одно. Я думаю, от там, де жовтіє очерет, там уже берег, бо там вигорів бугор. І там уже берег, і можна там буде попрокидувати. Ну, зараз буквально якусь годинку рибачу, і потім уже результат буде в кінці. Тут ось поляна грибів. Теж ось тільки повилазили.
Дуже багато. Ось траса така у них іде. Ось ось ось. Пішла. Та тут зразу відро вже з одного куска. Так. Ага, бачу. І ще воно чисто. Зараз буду йти туди. Ну, грибів море просто. Ну, там уже де лебідь пливе. Уже глибше або більше трави. Ну не знаю, все, зараз буду спускатися сюди. Ну там воно геть. Жабі по коліна. Ну геть дно видно. Течія, звісно, не маленька. Та ні, треба йти далі. Тут геть мілко. По коліна. Буду йти далі. Десь містячок даже. Да, ну далі глибше. Ну, в принципі, я думаю, і тут можна трошки пару раз прокинути. Є. Отпала. Бачили? Є риба. Так що на міляках можна пробувати долбати. То, що я її не взяв, ну, то вже друге діло.
Що, залітаю заново на цю ж саму точку, де був першого разу. Там тихо все. Де можна було прокидати, я прокидав, нема. Залишилось тут. Зараз ще чуть-чуть бахну з камней оттуда. І буду збиратися теж вже уїжджати. Друзі, є. Опа. Є. Є. І так акуратненько взяла. Геть за краєчок. <laughs> Красиво рибка. Ого. Такий щупачок. Куда його? Туда спускати чи сюди? Пішла в очеретах сюди. Що, спрацював такий зішайнер.
Є. Оце окунчик чи що? Фу-фу-фу. Оце окунець, молодець. Хорошо взяв. Рибка є тут. Тому зараз чуть-чуть покидаю, побачу. І щука була, і окунь, ну, риба різна. І так, завершив я риболовлю. Результат: дві щуки в садку випущені. Одна зійшла, один окунь на цій діляночці. Ну, я думаю, непогано. Отдихнув, побігав, по природці походив.
Наступного разу навіть вже не знаю, куди йти, тому що тут місць дуже мало. Тому даже, даже не знаю. На цій глибшій ділянці, то тут таке враження, що риби зовсім немає. На міляках там є. Тому наступного разу вже буду дивитися, де, де, що і як. На лодці можна було б і тут. Так що всім до побачення, гарного дня. Ходіть на риболовлю.